Друзі, от пройшло декілька днів після останнього відео, я показував вам, як я язики чіпляю на пусту рамку. І от вони вже, бачите, які відтягнули, добігають до кінця. І це батьківські сім'ї будуть у свіженьких трутні виводити. Вони дотягнуть зараз до кінця. І центр магазина я ставлю, а весною бджілки відбудовують, засівають трутня, свіжі, чистенькі, трутень виходить крупний, роботоспособний, так скажем, трудоспособний, і залюбки оплодотворяє маточок. Отак ми використовуємо осінню підкормочку для вирощування таких рамочок. Отак будують, а маточки засівають. Бачите, який сплошний розплод. І це ж матки мої свіщові, сам вивожу. Дивіться, любу рамочку я вам можу показати, як засівають щільно матки. Бачите, тут вже виходить, вони потихеньку якийсь принос іде, щось я даю, і вони вже виходять і заливають. А як сіють, дуже гарно. І з цієї сторони, бачите. Але я хочу звернутися до вас, знаєте, з яким запитанням. Бачите, забираю я вже ці рамочки, вони вже не потрібні. Так. З яким питанням? Ви дуже багато втрачаєте маток осінню. Ну, хто й користується пластинами весною, ви теж втрачаєте маток. Кажете, не знаємо, де ділися матки. Дивився нормально, після обробіток Щось сталося. Заглянемо, це вощинку я ставив неділю назад. Ось, бачите, забудували, і матка навіть щось успіла й позасівати. Тут і тут повністю забудували. Так що використовуйте серпневих бджіл для відбудови стільників. Там теж засіяно все, але річ в тому, я пару хвилин, щоб відео не затягувати, вам розкажу. Я відмовився від пластин уже давненько. І знаєте чому? А тому що біда від цих пластин. Не тільки що ви там обробляєте, і хімікати ці діють. Отак відводки вже вийшли. Бачите, яку силу набирають. Практично вже вирівняв домашню пасіку, домашній точок. Я вам показую, які. Але от в мене мода так перебивати друг себе. Ви втрачаєте маток із-за того, що ви користуєтесь пластинами. У мене немає їх, я не можу їх показати. Але от стамеска, бачите? Обична стамеска. І ви ж ставите пластини, коли рамки поздвигали. А ви користуєтесь неправильно. І ніхто вам цього не підскаже, а ви не додумуєтесь. От дивіться, ви ставите, сократили гнізда, зжали там хто наскільки, хто 6, хто 8, хто 10, да? Але ж ви не бачите, де матка у вас. Матку ж ви не бачите, правильно? Правильно. І ви суєте сюди пластину, сюди пластину, сюди пластину. А де гарантія, що ви в цей час не заділи ту матку? Ви думаєте, що там тільки бджоли? А там не тільки бджоли, там і матка ходить. Якщо ви так робите, вставляєте пластини, так ви матку уберіть від тіля, поставте пластини, а потім уже пускайте туди матку. Тому що ви часто і густо попадаєте в матку. Обробили, а потім подивилися, щось з сім'єю не те. А що? А матки немає. А де матка? Не знаю, мабуть, убили, а може і сам придавив. Але ви травмуєте маток своїми пластинами. Запам'ятайте раз і назавжди. Не суйте пластини туди, поки ви не будете впевнені, що там немає матки.
Треба або роздвигати, вставляти пластини обережно, або ж треба матку забирати. Передивилися, матку забрали, пластини повсовували, як висовуєте так між рамок, і потім уже випускаєте на рамки між рамок маточку. Попрацювали, я вам показував, є такі кліпси, матку туди сховали, але ви не користуєтесь. От попереднє відео я виставив вам золота бджола серпнева. Якщо ви не будете дотримуватись цих методів вирощування цієї бджоли, то так ви будете зимувати і будете пакети кожного року купляти. От вам я хотів це розповісти. Беріть це до уваги. Я вас не заставляю, суйте куди хочете, але жалко, що ви свій труд не цінуєте. Ви ж цих маток або купляли, або вирощували, або ще якимсь способом їх приобретали, може ви навіть коли й штучне, мабуть, запилення, бачите, язики які. Запилення, матку садите і туди суєте ці пластини, а це горе від того, що ви суєте. Не можна сувати пластини, треба їх тільки роздвигати або матку забирати. То, що бджіл ви там калічите, це 100%, але й попадається в цей час і матки. І на пасіки повставляли, повставляли пластини, а там хоп, і біда. Прийшли там через неділю, ой, пчоли не працюють, поліз там маточники, яка біда, яка біда, що робити, а вже й пізно виводити і купляти вже ніде. А там уже і бджіл нема, тому що час втрачено, ви не наростили зимувалих бджіл і все. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви були зі мною. Дякую тим глядачам, які постійно в мене на зв'язку, що ви предані моєму каналу і завжди дивитесь і вчитесь на моїх помилках. Я це пройшов, я це знаю, і я виводи зробив, що від цього, від пластин втрачаються матки. За бджіл то там п'яток, десяток ви задавите нічого, а от матки шкода. Навіть і весною, навіть і осінню ще більше. Все, дякую, до побачення. Якщо вам видно, у бджілки прополюс на ножки, так вони приносять прополюс і прополюсують. От бджілочка. Ось вона. Бачите, в неї на ножках прополюс.
Друзі, ще з вами хочу подивитися. От бачите, язик один витягнув. Він трутнем засіяний, вже почали печатати. А хочеться отже ж подивитися, що з кліщом. Зараз з вами заглянемо. Витягнемо, подивимось. Нема ніде нікого, ніякого кліща. Бачите, чисті лічинки. На дні теж нема нічого. Це ж я запечатані витягнув. А, ось в одному є. В одному є один кліщ. У цих нема. От були пачка. Зараз у цих глянемо. Цих теж нема нічого. Бачите, а ну в комірках. В комірках теж нічого немає. Пусто. Бачите, я вам і, а ну давайте ще оці два. Теж нема ніде нічого. Значить, кліща обміль. Отут один був. Де він сховався? Ну, то вже він погиб. А ну тут іще ось є печатані комірки. Зараз, о, і ось один є. Дивіться. Один тут є. Ну, і це ж нічого. А і ось в цій комірці ще два. А ну, там, де були запечатані, вон вони, якщо вам видно. Є, але обмаль. Якщо б його дуже багато було, уявляєте, скільки б їх тут було. А так, знайшли ми тут десятка два комірок було, а кліща всього 3 штуки. І він сидів у закритих комірках. Оце я вам ще хотів разом з вами подивитися. А так немає. 3 на 20 штук, ну це нічого. Ну, звісно, вони ж іще ж самка откладе і щось буде. Але будемо надіятися на краще. І ще обробка одна, і все убереться. Але до нуля ніколи ніхто не убере. Дякую.